Всіх вітаю! Сьогодні на уроці ми з вами готувались до контрольної роботи з теми «Квадратична функція та властивості графіків функцій». Вам додому були задано завдання для перевірки знань до параграфів 8-11. Ми подібну домашню самостійну роботу вже з вами розв'язували, тому я на цьому не зупиняюсь, просто подивитись ще розв'язання завдань для перевірки знань. І одразу хочу перейти до тих вправ, яким ми з вами не приділяли увагу, але які будуть в контрольній роботі. От, наприклад, таке завдання. На рисунку зображено графік квадратичної функції y дорівнює ax квадраті плюс bx плюс c. Укажіть правильне твердження, якщо d – дискримінант відповідного квадратного тричлена ax квадраті плюс bx плюс c. Давайте подивимось, що ми маємо на малюнку. Ми маємо параболу, гілки якої направлені вгору. Це означає, що наше А, да, оце наше А, буде яким? Додатнім, звичайно, так? А більше нуля. Оце ми встановили точно, А більше нуля. Далі, що ми ще можемо дізнатись, дивлячись на цей графік? Ви бачите, що гілки цієї параболи направлені вгору, і вона взагалі не перетинає вісь х. Давайте пригадаємо, що означає, що не перетинає вісь х. Це означає, що немає нулів. Правильно? Оця функція y дорівнює x квадраті плюс bx плюс c не має нулів. Тобто ось таке рівняння ax квадраті плюс bx плюс c, відповідне рівняння, да, це рівняння відповідає цій функції нашій квадратичній. Воно не має розв'язків, так як нема таких значень х, при яких ця функція перетинає вісь абсцис. Якщо це рівняння не має розв'язків, коли квадратне рівняння не має розв'язків? Пригадайте, будь ласка, квадратне рівняння не має розв'язків, коли дискримінант цього рівняння від'ємний. Отже, ми встановили з вами, що а більше нуля і дискримінант від'ємний. Ще за цим графіком можна було б встановити, що це Оцей вільний член, це я маю на увазі. Це. Він додатній, тому що ця точка С – це точка перетину нашої параболи з віссю Y. Отже, додатково, ну тут про це нічого немає, про це взагалі нічого не кажеться. Але в контрольній роботі потрібно буде ще і з це розібратись. Дивлячись на цей графік, ми бачимо, що це у нас більше нуля. От знаючи, що А більше нуля, дискримінант менше нуля, С більше нуля, ми можемо ще й про Б сказати. Справа в тому, що Б відповідає за формулу для знаходження абсциси вершини параболи. От наша вершина має дві координати – абсцису х і y. Абсциса вершини параболи. Х. Давайте знайдемо х. Х буде дорівнювати мінус b поділене на 2а за відомою, сподіваюсь, всім формулою. Подивіться, будь ласка, а більше нуля, тобто 2 помножити на плюс. Тут буде плюс, у знаменнику буде плюс. Мінус буде за формулою. Мінус буде за формулою. І в цілому цей наш х, дивіться, ось наш х, він буде додатній, правильно? Він буде більше нуля. Тож, яким повинно бути b, щоб було більше нуля? Якщо ми поділимо мінус на плюс, буде мінус, але у нас більше нуля. Тому ми той мінус повинні помножити на від'ємне якесь число. Тобто замість b стоїть якесь від'ємне число. Таким чином ми встановили, що і b менше нуля. Тобто ми встановили взагалі все, що можна було встановити за графіком. Ми встановили не тільки а і дискримінант відповідного квадратного рівняння, ми встановили ще і c, і ми встановили ще і b. Ось таке завдання. Наступне завдання, яке я хотіла б з вами розібрати. Пригадати наші елементарні перетворення і пригадати, що буде з функцією, якщо весь графік функції взяти під знак модуля. Пригадаємо ми це на прикладі параболи y дорівнює х квадраті мінус х мінус 2, яку взято повністю, її всю праву частину взято у знак модуль. Що відбудеться з цією параболою? Якщо ми будемо отримувати від'ємні значення по y, вони будуть ставати додатніми, тому що модуль – це завжди додатнє число. Тож на графіку це буде таким чином відображатися. Вся нижня частина симетрично відобразиться відносно осі х в додатню частину осі х, в додатню півплощину, в верхню півплощину.
Пригадайте, будь ласка, цей момент. Ми про нього з вами говорили, але, мабуть, ви забули, от просто хочу вам нагадати. І переходимо на наступний слайд. Тут нам потрібно пригадати, що буде з графіком функції, якщо у модуль взяти тільки аргумент, тільки х. Тобто y дорівнює f від модуля x. Був y дорівнює f від x, став y дорівнює f від модуля x. Наприклад, була функція y дорівнює x мінус 2 в квадраті, а стала функція y дорівнює модуль x мінус 2 в квадраті. Що таке y дорівнює x мінус 2 в квадраті? Це наша звичайна парабола, зміщена на 2 одиниці вправо вздовж осі х. Ви це бачите. Коли ми беремо знак модуль х, то ми взагалі прибираємо всю від'ємну частину цієї параболи. Тому що ікси у нас завжди будуть додатніми, не буде від'ємних іксів, тому що у нас х взят під знак модуля. Оця частина уходить. Замість неї з'являється та частина, в якій ікси додатні. Тобто оця вся частина права симетрично відображується відносно осі y. Давайте ще раз. Якщо у нас вся функція взята під знак модуля, вся функція, то ми нижню частину цієї функції, від'ємну частину, симетрично відображуємо відносно осі х. Якщо у нас під знак модуля взят тільки аргумент х, тільки х, тобто f від модуля х, то ми прибираємо всю від'ємну частину, всю ліву частину прибрали, стерли її. А праву частину симетрично відобразили відносно осі y. Ось такі перетворення графіка функції відбуваються в залежності від того, що ми беремо у знак модуля, або всю функцію, або тільки аргумент. І розв'яжемо тепер вправу. Нам потрібно побудувати графік функції y дорівнює модуль кореня із модуля х плюс 1 мінус 2. Цю трансформацію ми розіб'ємо на декілька кроків. Спочатку ми знаходимо графік функції y дорівнює корінь із х плюс 1.
Спочатку це. Корінь із х плюс 1 буде ось графік цієї функції. Просто змістили нашу гілку параболи вліво на одну одиницю. Плюс 1 означає вліво на одну одиницю. Це зрозуміло. Далі ми беремо під знак модуля тільки х. Це означає, що ми взагалі прибрали оту ліву частину, прибрали, а праву частину, оцю праву частину, симетрично відобразили відносно осі y. Це другий крок. Третій крок. Ми до цієї функції додаємо мінус 2 або віднімаємо двійку. Це означає, що ми повинні опустити нашу гілку, а це вже буде зовсім не гілка, тут буде дві гілки трансформовані. А тобто ми опускаємо наш графік на дві одиниці вниз. 1, 2. Вона вже була в точці 1 і змістилася на дві одиниці вниз, ми попали в точку мінус 1. І далі так само її будуємо. Тобто така сама у нас фігура, просто опущена на дві одиниці вниз. І останній крок, ми всю цю функцію беремо під знак модуля. Пригадуйте, якщо ми всю функцію беремо під знак модуля, то ми нижню частину, оцю нижню частину, ми її не взагалі прибираємо. Ми її не прибираємо, як з лівою частиною, коли модуль х, а ми її просто симетрично відображуємо відносно осі х. Так, як було з параболою ось цією, так? Коли ми всю функцію взяли під знак модуля. Таким чином у нас вийшла отака фігура. Отака цікава фігура у нас вийшла, коли ми перетворили графік функції y дорівнює x плюс 1 за допомогою модулів. Спочатку модуль х, потім модуль всієї функції. І ще один приклад. Побудувати графік функції y дорівнює модуль із під коренем модуля х плюс 1 мінус 1. Також розбиваємо на кроки. Спочатку ми будуємо графік функції y дорівнює модуль x. Y дорівнює модуль x. Ось у нас y дорівнює корінь із x. Тепер нам потрібно побудувати графік функції y дорівнює корінь із модуля x. Нагадую, коли ми беремо в знак модуля тільки x, ми ліву частину прибираємо, але у нас тут не було лівої частини, у нас цей графік був тільки в правій частині. Тому ми повинні просто його симетрично відобразити в ліву частину. Ну, дивіться, от у нас виходить такий графік y дорівнює Корінь із модуля х. Якщо б не було цього модуля, ми б замість х підставляли тільки додатні числа. 1, 4, як правило, ми брали 9, тому що корінь з 4 – це 2. Правильно, от корінь із 4 – це 2. Попали в точку 4, 2. І так далі. Корінь з 9 – це 3, попали в точку 3, 9, 3. Але якщо у нас взят в модуль підкореневий вираз, то ми можемо сюди підставляти навіть від'ємні числа, тому що модуль робить їх додатніми. Тому у нас будуть існувати і симетричні точки. Мінус 4 можна брати, він буде також давати 2. Мінус 9 також можна брати. Мінус 9 ось тут у нас буде. І він також буде давати 3. Розумієте? Тобто ця функція, вона буде існувати на проміжку не тільки від нуля до плюс нескінченності, а взагалі на всій числовій осі. Від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І так, зробили y дорівнює корінь із модуля х. Далі робимо корінь із модуля х плюс 1. Корінь із модуля х плюс 1 легко зміщуємо його на мінус одиницю. От перейшла оця якби вершина така на одиницю вліво, тому що плюс 1 робимо мінус 1. Таку саму фігуру побудувала. Далі ми повинні взяти оцю всю функцію під знак модуля. А перед тим опустити на мінус одиницю, вибачаюсь. Спочатку ми опускаємо на мінус одиницю, спочатку зелену цю функцію робимо. Зелена функція, опускаємо оцю параболу, оцю фігурку на мінус одиницю, правильно, вниз, тому що у нас мінус 1. І у нас вийшла ось ця фігура. Повністю ось ця фігура у нас вийшла, да? Починаючи від мінус нескінченності, опустилась вниз до плюс нескінченності, вона існує. А тепер ми прибираємо, коли беремо всю функцію під знак модуля, ми прибираємо нижню частину і симетрично відображуємо її відносно осі х. Отримаємо ось таку червону фігуру. Це вже остаточний варіант. Розв'язати рівняння корінь із х мінус 2 дорівнює 6 поділене на х плюс 1 графічно. Для того, щоб розв'язати рівняння графічно, ми повинні побудувати ліву і праву частину цього рівняння як функції. Корінь із х мінус 2 – це гілка параболи, зміщена на 2 одиниці вправо. Ось вона побудована, ця гілочка.
6 поділене на х плюс 1 – це гіпербола, яка опустилась або піднялась вгору, в нашому випадку піднялась вгору на плюс одиницю. На плюс одиницю тут можна було навіть пунктиром провести пряму, яка буде паралельна осі х і проходити через одиницю. Це буде додаткова вісь пунктирна, да? Тому що плюс 1 ми нашу гіперболу підняли на одиницю вгору. І тепер вже вона у нас буде постійно прямувати не до звичайної осі х, да? А ось до цієї пунктирної осі х. І що нам потрібно знайти? Нам потрібно знайти перетин цих двох графіків, тому що вони прирівняні між собою, так? Перетином буде ось ця точка, єдина точка, в якій перетинаються ці два графіки. І в неї будуть координати, які ви можете бачити: 6 по х і 2 по y. Тобто графічний розв'язок нам дав точку з координатами 6, 2. Але в рівнянні, як ви знаєте, не буває y. В наших рівняннях не буває y. Якщо б нам потрібно було знайти точку перетину тих двох графіків, от y дорівнює х мінус 2 і y дорівнює 6 поділене на х плюс 1, тоді б відповіддю була тільки точка 6, 2, з координатами 6, 2. Але нам потрібно знайти просто рівняння, тому нам y взагалі не потрібен. Нам потрібен тільки x. І розв'язком цього рівняння буде x дорівнює 6. Все. Х дорівнює 6 – це розв'язок цього рівняння. Знайшли ми його за допомогою графіків. Ось на такі вправи мені хотілося б, щоб ви звернули увагу. Як розв'язувати рівняння графічно, як будувати графіки функцій, які містять модуль. Ну і, звичайно, ви повинні були розв'язати завдання для перевірки знань перед тим, як виконувати контрольну роботу, до якої ми сьогодні з вами готувались. Дякую вам за увагу, гарного дня і до наступних зустрічей!